У Полтаві перший сніг. Семикласник Мірон, а особливо його собака Бігль Бурбон, такій погоді радіють.
Я на дистанционке вообще сижу, но его вот гуляем, я его посыпаю снегом, ему нравится, он ест снег. Ему, ну, прикольно. Смотрит в окно бесконечно. Э, Всегда хочет на улицу гулять, э, снег кушать.
В захваті від снігу і харків'янки Юлія та її донька Цвітана.
Зраділи, зраділи. Дітям вес- веселіше. Доця, иди сюда. Говори, ты обрадовалась, что снег выпал?
Да, снег — это моя мечта.
Мы даже вчера сделали снеговика перед сном в тарелке, да?
Да.
И разукрасили фломастерами.
Да, мы все разукрасили его фломастером.
С подоконника сняли снег и в тарелке сделали снеговика.
Да.
Снег мы ждали восемь месяцев.
Да, восемь месяцев.
За словами містян, на роботу громадського транспорту погода суттєво не вплинула.
Транспорт ходить, все добре, не вплинуло.
Та ні, я їхав нормально. Тролейбуси, ну, не сильно часто, ну ходять.
А сейчас жду, он по графику автобус.
В управлінні Ж К Г говорять, снігоприбиральна техніка в місті працювала вночі та вранці.
сімнадцятого числа у зв'язку з опадами у вигляді снігу працювала комунальна техніка всю ніч та сьогодні вранці. Виїхало біля чотирьох одиниць техніки. Обробляли вночі, почали з екстрених маршрутів, це спуски і підйоми. Вранці перейшли на всі інші маршрути для безперебійного пасажиропотоку і роботи транспорту. Обробляли місто піщано-сольовою сумішшю та сіллю.
Через негоду у патрульній поліції закликають бути обережними на дорогах, бо відтепер до поганої видимості через відсутність вуличного освітлення додалися і погодні чинники.
При зниженні температури нижче нуля дорожнє покриття стає більш слизьким і, відповідно, гальмівний шлях автомобіля збільшується. Тому закликаємо усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, водіїв дотримуватися швидкісного режиму, а також зменшувати швидкість при наближенні до пішохідних переходів.
За даними Українського гідрометцентру, дев'ятнадцятого-двадцятого листопада у Полтаві спостерігатиметься відносне потепління, заморозки та невеликі опади.